Мова, якою послуговується Сковорода, це експериментаторська мова. Сковорода просто засипає вам очі біблійним піском. Якою ж мовою тоді творилася література? Відчутний вплив і засилля російської мови. Мова, якою він послуговується, це малоросійська мова. Коли Сковорода пише, наприклад, «Цыпленок», «Врёшь», «Мати моя Малоросія» і тітка моя Україна. Він може вжити слово там бледогласія, наприклад. Скільки разів, наприклад, Сковорода вживає так звані, як Шевельов це називає, божеські слова. Добрий день, шановні глядачі. Ми продовжуємо наш цикл лекцій, який присвячений філософії Григорія Сковороди. На першій нашій лекції ми намагалися з'ясувати особливості української барокової культури і те, що міг Григорій Сковорода успадкувати від цієї культури, як взагалі він вписаний в цю культуру. Сьогодні ми продовжимо нашу розмову і спробуємо розглянути питання мови Сковороди. Якою мовою послуговується Сковорода? Справді, для того, хто вперше намагається відкрити книжку з творами Сковороди, а це байдуже, чи це будуть його поетичні твори, чи це будуть його фабули і байки, чи це будуть його ем, притчі, трактати, діалоги. Вперше, хто пробіжиться бодай ряд, першим рядком цих творів, той буде спантеличений. Чому? Тому що це, ну, зовсім якась така незвична, нерегулярна для нашого слуху, для нашого оку, ока е, мова. Чому так? І, напевно, одразу може виникнути запитання, а на якій підставі ми можемо називати Сковороду саме українським філософом? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, потрібно розібратися з тим, а яким був, власне кажучи, слововжиток в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, а можливо навіть заглянути, заглянути ще глибше в традицію ще давньоукраїнського та київського князівства, Київської держави. І ми побачимо, що тоді в слововжитку щонайменше фігурувало дві мови, та? Церковнослов'янська і староруська мови.
Минав час, мова, певна річ, розвивалася, трансформувалася, і в часи Галицько-Волинської держави чи в часи Литовської держави мова, певна річ, теж не стояла на місці, теж розвивалася, і цю мову прийнято називати руською мовою. Водночас, в той момент, коли українські землі потрапили під вплив Польського королівства, ми можемо сказати, що до тих мов, а це знову ж таки та сама церковнослов'янська мова, це також руська мова, або як її ще іноді називали староукраїнська, та називають її мова або українська книжна мова, проста мова, яку іноді ще називають, та, до функціонування цих двох мов можна було додати ще кілька. Ну, по-перше, польську мову, певна річ, і латину, та, латину, якою взагалі-то і провадилася освіта на той час. Крім того, у нас виникне запитання, а як же з простонародною мовою, та, от тією мовою, яку пізніше, скажімо, вже Іван Котляревський цю мову зробив уже літературною мовою, якою ми послуговуємося тепер. Справа в тому, що ту мову, така мова на той час фігурувала, так би мовити, на нижчому регістрі, та нею писалися інтермедії, нею писалися народні пісні, різноманітна повсякденна лірика, любовна лірика і так далі. А, ну, власне, тут ще можна згадати про функціонування грецької мови, хоча ця мова, напевно, була найменш поширена і теж її вживали переважно для освітніх, з освітніми цілями. Отже, ми бачимо, що тодішня та, Україна являла собою, ну, такий полілінгвістичний феномен. Справа в тому, що сакральні тексти, церковні тексти належало писати тією мовою, якою була перекладена Біблія, та, мовою, якою треба було проповідувати откровення, якою треба було проповідувати Слово Боже.
В канцеляріях різноманітних та на рівні якогось такого документу обігу використовували книжну українську або просту мову. В колегіях, в школах, у братських школах, в училищах різноманітних, звичайно, під впливом протестантських, єзуїтських шкіл навчалися, студенти навчалися латиною. Латина була однією з обов'язкових мов того часу. Ну і, власне, постає запитання, якою ж мовою тоді творилася література. Висока барокова література творилася і латиною, творилася церковнослов'янською мовою, творилася українською книжною мовою. І, зрештою, твори низового бароко, якраз для них годилася оця народна, народна мова. Проте десь приблизно з кінця сімнадцятого століття, після того, як власне Україна потрапляє під на орбіту впливу, так би мовити, Московської держави, виникає відчутний вплив і засилля російської мови. Відтоді ми можемо говорити про початок ідеї русифікації. Все почалося з так званих коломацьких статей. Потім Петр Перший забороняє друк старокнижок старокнижною мовою. Потім до цієї русифікаційної політики свою руку доклала також Єкатерина Друга. Передовсім це позначилося на тому, що в Києво-Могилянській академії було запроваджене викладання російської мови, ну а потім було заборонено і викладати, і вивчати власне книжну українську мову. Це означало, що зрештою сама література мусила, мова та, цієї літератури мусила зазнавати неабиякої трансформації, і, власне, саме це ми можемо спостерігати на прикладі творів Григорія Сковороди.
Часто дослідники прослідковують оцей перехід, перехід і трансформацію мови Сковороди. Ну, наприклад, якщо взяти ранню поетичну творчість Сковороди, то ми побачимо, що в ній домінує, десь було навіть підраховано, що приблизно сад божественних пісень приблизно складає вісімдесят чотири відсотки лексика української книжної мови. Проте вже, скажімо, якщо йдеться про трактат Григорія Сковороди «Наркіс», то там вже ця лексика поступово починає знижуватися, та, трошки більше сімдесяти відсотків. Та? Ну і в пізній творчості Сковороди ми бачимо, ну, мало не таке вже відчутне, та, засилля лексики російської. А такий українсько-американський славіст, мовознавець, як Юрій Шевельов, намагався дослідити і мову, і стилістику творів Сковороди, і він вибудував, ну, приблизно таку залежність. Та, на перше місце він ставить вжиток Сковородою церковнослов'янської мови, і це справедливо, це видно неозброєним оком. Щойно ви відкриваєте трактати Сковороди, як на вас просто сипляться величезні, величезними цитатами, та, такими цілими жменями, або, як казав філософ Густав Шпет, Сковорода просто засипає вам очі біблійним піском. Це дуже відчутно. Єдине, що тут треба сказати, що Сковорода не стільки цитує прямо, безпосередньо, та, і скільки цитує по пам'яті. Та. І якщо ви спробуєте відкрити будь-яку академічну збірку, а краще останню, яку зробив під редакцією Леоніда Ушкалова, ви відкриєте цю збірку, ви можете в коментарях, по коментарях перевірити, подивитися, та, настільки почасти ці цитати, які наводить Сковорода, як вони варіюються, часто бувають небуквальними, не стовідсотковими, не стовідсотковим збігом. Та? Тут важливо ще сказати, власне, яку Біблію цитує Сковорода, це саме синодальна, так звана Єлизаветинська Біблія. До перекладу, створення якої доклалися випускники Києво-Могилянської колегії. І, власне кажучи, ця, це видання, воно було і московським, і київським виданням, це видання у вісімнадцятому столітті було найбільшим, напевно, в тодішньому, тодішньому вжиткові. Зрештою, щодо самої мови Сковороди, то ми тут маємо прецедент, тому що Сковорода в одному з коментарів до, значить, однієї з пісень з циклу саду, та, тобто він говорить про те, що мова, якою він послуговується, це малоросійська мова. Та. Деякі дослідники, зокрема, тут на думку спадає вислів російської дослідниці Людмили Сафронової, яка говорить так, що попри те, що Сковорода називає це малоросійською мовою, тут нема чого приховувати, направду це російська мова. Та? Ну, зрештою, це окремий випадок, я думаю, який ми розглянемо, присвятимо йому цілу лекцію, та, про те, наскільки Сковороду взагалі можна вважати російським філософом. Я думаю, що це випадок якраз ну, от, зовсім інший кейс, і ми до нього обов'язково звернемося, ми повернемося ще до нього. Але, з іншого боку, ми справді бачимо, що Сковорода атрибутує саме в такий спосіб ту мову, якою він послуговується. Інша справа, що Сковорода і сам говорить про, якщо можна так сучасною мовою сказати, про свою ідентичність. Він каже, що мати моя Малоросія і тітка моя Україна. Чому, власне кажучи, Сковорода розрізняє Малоросію і Україну? Справа в тому, що терміном Малоросія в ті часи позначалася, ну, так звана Мала Русь, або бо Мала Русь збігалася з кордонами Гетьманщини тодішньої. Так? А що ж тоді таке Україна? Україна, власне кажучи, це є Слобожанщина, так? Тобто це Слобідська Україна. І, як ми знаємо з біографії самого Сковороди, тобто народився він в Малоросії, народився він в Гетьманщині, на сучасній Полтавщині, та, а другу частину свого життя він проводить саме в Слобожанському краї, і тому, власне кажучи, йому Полюбилися, та, обидві ці частини теперішньої нашої країни. От, ну і е, цікава ще одна така особливість стосовно е, вжитку деяких слів. Та? Наприклад, слово «Малоросія» е, як назва, е, власне кажучи, території, теренів, е, до яких себе приписує, так би мовити, Сковорода, він вживає тільки двічі. Та? Слово «Малоросія» вживає тільки двічі. Україна він взагалі вживає тільки один раз, та, і е, в, на відміну від цього слововжитку можна, ну, власне кажучи, дослідники, мовознавці це вже зробили, прослідкували, скільки разів, наприклад, Сковорода вживає так звані, як Шевельов це називає, божеські слова. Та? Тобто йдеться про е, слова Бог і похідні від нього слова, слово Господь і похідні від нього слова, та, ну і не тільки, власне кажучи, тією мовою, яку Сковорода називає малоросійською мовою, але і латинські, грецькі е, слова, та, які позначають Бога чи Господа. Та, і тут, власне кажучи, фахівці нарахували понад дві з половиною тисячі разів. Та, тобто ми бачимо, що суттєво переважає саме такий слововжиток, і це означає, що, власне, ідентичність Сковороди, ну, от вона така, та, вона ще до модерна, до того періоду, коли взагалі можна було говорити про якесь самоусвідомлення своєї національної ідентичності, та, тобто ще до того періоду, коли виник те, що той феномен, який ми пов'язуємо з Шевченковим козацьким, козацьким міфом. Власне, про те, якою ж мовою ми більш-менш собі склали уявлення про те, якою була мова, письмова мова Сковороди, тобто та мова, якою він пише свої твори, хоча ми бачимо, що ця мова неоднорідна. Та? Тобто це мова, в якій поєднані, це така лінгва мікста, така своєрідна, та? Тобто це така суміш своєрідна, в якій, як ми бачимо, є і церковнослов'янська мова, є і книжна українська мова, є і е, простонародна українська лексика, є і російська лексика, є і латинські, і грецькі слова, і, між іншим, Сковорода вживає і е, інші слова з інших е, сучасних йому мов, так і вже, власне кажучи, з мертвих мов.
Тобто це така абсолютна мішанина, так би мовити. Та? Тобто і цим е, вирізняється от, ця, е, в цьому, напевно, така лінгвістична родзинка. Що, якщо ми говоримо про те, якою мовою пише Сковорода. Та? Інша справа, якою мовою розмовляв Сковорода. Читаючи біографію, одну з перших і, напевно, найбільш таких достовірних і повних біографій Сковороди, яку написав учень, його учень Михайло Ковалинський, то, власне, Ковалинський говорить про те, що буквально він каже про те, що Сковорода дуже любив, як Ковалинський каже, свою природну мову. Зрозуміло, що природна мова, тобто та мова, якою зверталася мати Сковороди до нього, та, тобто була ось така простонародна мова, мова, яка приблизно була такою самою, якою ми е, спілкуємося і тепер. Ба більше, Федір Луб'яновський згадує про те, що якось в часи того, в ті часи, коли Сковорода працює в Харківській колегії, Луб'яновський був свідком того, якою мовою говорив Сковорода з одним із викладачів піїтики. Тобто це теж була, власне кажучи, така жива, простонародна мова, і, судячи з усього, Сковорода і віддає перевагу в повсякденному розумінні, в повсякденній розмові саме цій розмовній, розмовній мові. Щодо, скажімо, особливостей, якщо повернутися знову ж таки до особливостей мови творів Сковороди, та, тобто ми можемо побачити таку виразну нерівномірність. Та? Тобто, ну, якщо деякі дослідники кажуть, ну, взявши до уваги вірш Тичко Жовтобоко, наприклад, та, яка побудована, ця поезія побудована безпосередньо в такій, в такому, на такий народний манір, так би мовити, та в такому народному стилі, і це свідчить сама лексика якою послуговується Сковорода. Стосовно самої лексики, то вона, вочевидь, абсолютно багата і різноманітна. Та? Тобто, якщо йдеться про українську, навіть простонародну лексику, то Сковорода часто вдається до побутової, до вжитку побутової лексики. Та? Він, наприклад, каже батько, гусеня, там спокійно говорить, пестливі вживає слова, менший, меншенький, та? Тобто може вживати кличний відмінок, та? Наприклад, в Де Лібертате ми чуємо Богдане, як звертається Сковорода. Так само ми бачимо, що Сковороді властиво вживати замість, от там, де написана, написаний ять у Сковороди, та? Тобто там часто читається літера І, та? Там треба, там чується звук І, ну, якщо це не є якесь слово, запозичене Сковородою з російської якоїсь фразеології. Та? Бо трапляються Сковороди, і особливо в пізній період, доволі часто саме ось така лексика, та навіть фонетично вона відчувається, та, коли Сковорода пише, наприклад, «цыплёнок», «врёшь», та, тобто ось такий слововжиток під впливом, знову ж таки, всіх тих русифікаторських заходів, про які ми вже змогли згадати, та, тобто вони всі позначаються також і на слововжитку в працях, праць, в працях Сковороди, в творах Сковороди. Крім того, цікавою такою особливістю слововжитку Сковороди є те, що він іноді вживає навіть експресивну лексику. Та? Тобто він іноді прохоплюється, спеціально вживає для такої експресії, та? Він може вжити слово там бледогласія, наприклад, та? Чи може вжити слово уринал, на позначення матерії він вживає слово сеча, наприклад. Та? Тобто мова Сковороди абсолютно різнобарвна, неоднорідна. Це мова, вочевидь, нелегка ані для прочитання, ані для засвоєння. Ну і, вочевидь, я думаю, що ми мусимо також ставити питання про те, Чи потрібно, на це є, ну, принаймні в мене позитивна відповідь, та, про те, що потрібно таку мову в ці твори передавати і сучасним звучанням, сучасною нашою, нашою мовою. Зрештою, ми бачимо, в пізніх творах Сковороди починає, звичайно, проявлятися, і то досить сильно починає проявлятися саме російська мова. І от якщо повернутися до тези Юрія Шевельова, який каже про те, що на першому місці є вжиток церковнослов'янської мови, на друге місце все ж таки Шевельов ставить мову російську, і я думаю, що це під впливом, власне кажучи, оцих всіх заходів, які прийшли до нас з Російської імперії. Ну і на третьому місці саме український слововжиток. Та? Тобто ось така мова, як її назвати, як її кодифікувати, якщо можна так сказати. Та? Тобто, ну, це е, досить специфічна проблема, е, на яку не можна дати від якусь просту відповідь, та, знайти якусь просту відповідь. Одначе говорити про те, що мова Сковороди – це винятково мова російська, виглядає, що, ну, також, м'яко кажучи, не дуже, не дуже справедливо. Взагалі-то мова, якою послуговується Сковорода, це експериментаторська мова. І е, Сковорода сам е, творить е, таку нову лексику. Е, між іншим, він це робить в різних мовах. Та? Тобто навіть в церковнослов'янській мові він може творити якісь такі новоутвори. Е, і, е, зрештою, в цьому Сковорода проявляється як бароковий письменник, тому що в українському бароко були властиві та, такі, якщо ми згадаємо е, значить, вірші, які написані у вигляді чи то хреста, чи то у вигляді а, значить, певних геометричних фігур, е, чи то так звані паліндроми, які читаються в обидва боки, боки, та, тобто рядок, який можна прочитати однаково в обидва боки. Та, тобто українські письменники, власне кажучи, могли забавлятися, та, от, пригадавши, скажімо, деякі вірші Івана Величковського, Це якраз і наштовхує нас на, на таку думку. Водночас ми бачимо, що тут принагідно згадується позиція такого літературного критика-модерніста Ігоря Костецького, який порівнює Сковороду з Стефаном Георгі, з німецьким поетом. І, власне, Костецький говорить про те, що Сковорода є справжнім експериментатором. Та? Тобто Сковорода не просто рухається за відомими, за звичними якимись літературними трендами. Сковорода абсолютно жваво, свідомо і так вільно, я б сказав би, експериментує. Та? Тобто грається, як, якщо можна так сказати, зі словом, творить складну, складні емблематичні лінгвістичні фігури. Ну і в цьому, напевно, полягає особливість нашого барокового мислителя.